У Кам'янському для лікарні швидкої медичної допомоги було придбано нову діагностичну рентгенівську систему. З нагоди п'ятої річниці роботи поліцейських офіцерів громад на Дніпропетровщині розповімо про специфіку їхньої роботи та їх затребуваність. Гумор на межі цензури, політичні замальовки та кумедні історії з життя і донати на ЗСУ. З такою програмою до міста завітав дует гумористів «Бампер і Сус». Про це та інше сьогодні розповімо у випуску новин міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кравченко. Вітаю. У Кам'янському не припиняється робота з оновлення закладів охорони здоров'я. Так, для лікарні швидкої медичної допомоги було придбано нову діагностичну рентгенівську систему. Що за обладнання та чому воно так необхідне лікарям у сюжеті?
Нову рентгенівську систему презентують міському голові та керівництву управління охорони здоров'я. Вже від сьогодні обладнання буде введено в експлуатацію. Для цього у відділенні лікарні підготували спеціальну рентгенівську операційну.
За рахунок коштів Дніпропетровської обласної військової адміністрації для лікарні швидкої медичної допомоги закуплено сучасний італійський переносний рентген-апарат. За рахунок коштів нашого міста проведено ремонт приміщення. На базі цієї лікарні проходять лікування мешканці Кам'янського району, міста Кам'янське, вимушені переселенці, а також наші поранені бійці.
Дуже важливо, що дана система може використовуватися безпосередньо під час проведення хірургічних операцій.
Апарат сучасний, енергоефективний, безпечний для персоналу, має високі якості як отримання зображень, так і їх обробки. Можна проводити травматологічні втручання з приводу різних переломів, видалення сторонніх рентген-позитивних контрастних тіл, тобто уламки, осколки, кулі і так далі. Крім того, можна проводити урологічні втручання з приводу сечокам'яної хвороби, там видалення каменів.
Рентген-діагностичний комплекс дуже допоможе хірургам та травматологам у проведенні оперативних втручань, зауважив Олександр Куріний. З початку повномасштабного вторгнення на базі закладу було проліковано понад 2000 воїнів з різноманітними пораненнями, пошкодженнями та захворюваннями.
Масовані атаки ворогів, впровадження нових проєктів, підтримка постраждалих внаслідок війни та ветеранів. Останній тиждень саме ці моменти стали ключовими у житті Дніпропетровської області. Більше на кожному з них зупинилися в обласній військовій адміністрації під час щотижневого брифінгу.
Почали з безпекової ситуації у нашій області та наслідків ворожих атак, здійснених протягом минулого тижня.
За минулий тиждень він поцілив по Нікополю, Червоногригорівській громаді, Мирівській, Марганецькій громадах. Агресор методично нищить нашу цивільну інфраструктуру, житлові будинки, медичний, культурний Будинки культури, заклади культури, магазини, приватні підприємства. Дісталося нашому і приватному підприємству та адмінбудівлі в Кривому Розі, а ще Межівській громаді Синельниковського району. А в ніч з неділі на понеділок, ви всі це відчули, рашисти чинили масовану атаку на Дніпропетровщину, випустили ракети та дрони. У Дніпровському районі був пошкоджений наш рятувальний загін, приватне підприємство, а у Синельниковському районі житлові будинки, дитсадок, магазини та адмінбудівля.
Питання підтримки мешканців області, постраждалих через війну, не втрачає актуальності. Наразі людям вже почали надавати фінансову допомогу.
Виплачуються кошти рідним загиблих цивільних, понад 100 родин отримали по 300 тисяч гривень, понад 110 мільйонів гривень спрямували на допомогу людям, чиї домівки були зруйновані ворожими ракетами внаслідок ворожих атак. Допомогли також переселенцям. З лютого вони отримали 3,5 мільярди гривень виплат.
Зупинилися на проєкті, ініційованому начальником Дніпро ОВА Сергієм Лисаком.
Дуже важливий проєкт для нашого регіону – це розбудова комплексної програми реабілітації наших військових. Якщо казати про підтримку ветеранів, то минулого тижня нас відвідало Міністерство ветеранів разом з її очільницею пані Юлією Лапутіною. І наша область буде запроваджувати проєкт «Інститут підтримки помічника ветерана». Про цю ініціативу якраз і розповідала очільниця профільного міністерства Юлія Лапутіна під час візиту до Дніпропетровщини. Помічники ветерана, вони будуть опікуватися ветеранами, що повертаються в свої територіальні громади, вони будуть займатися вирішенням їх соціальних, побутових питань та різними комунікаційними можливостями, соціальними службами, з роботодавцями та іншими. Цей пілотний проєкт разом з нашою областю буде впроваджений ще в трьох областях, таких як Львівська, Вінницька та Миколаївська. І нам дуже приємно, що ми є тою особливою областю, яка буде залучена в цей проєкт.
Відзначили на брифінгу і розвиток Кам'янського ЦНАПу, зокрема впровадження нової послуги.
Місто Кам'янське перше в нашій області запустило новий комплекс послуг для своїх громадян. Це вперше в регіоні можна зареєструвати вживане авто. Це послуги, які раніше були доступні тільки в сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ, але місто Кам'янське пішло на меморандум з сервісними центрами, вони уклали угоду і запровадило в ЦНАПі якраз цю комплексну послугу. Це дозволяє перереєструвати в ЦНАПі не тільки нові авто, які не потребують експертизи, а також вживані авто, що дуже затребувано в нашому регіоні. Перелік цих послуг сервісного центру МВС буде доступний до кінця року в усіх наших ЦНАПах, які мають на сьогодні обладнання по переоформленню, видачі водійських посвідчень і технічних паспортів на транспортні засоби.
Наразі актуальними для Дніпропетровщини залишаються обороноздатність та реабілітація військових, а також стан доріг і якість води. У цих напрямках ведеться робота, вже створюють та розробляють комплексні програми і проєкти.
І до трагічних подій. 31 січня в важкому бою біля міста Бахмут Донецької області трагічно загинув наш земляк, цвіт нації Сергій Кондратьєв.
Він віддав своє життя за інших, за український народ та його вільне майбутнє. Міський голова висловив глибоке співчуття рідним і близьким полеглого воїна. Прощалися з героєм 24 травня у Козацькій церкві Пресвятої Покрови. Йому було 38. Сергій навчався в ПТУ номер 22. На початку 2000-х років служив у армії. Тривалий час працював на підприємстві «Лентранс». Від самого початку повномасштабної війни вступив до лав прикордонної служби України і героїчно оберігав наш спокій і безпеку. Побратими згадують чоловіка як ліпшого друга, який захищав їх.
Але він ще на початку війни, вже в березні місяці, приєднався до Державної прикордонної служби України і почав виконувати завдання на сході нашої держави, проявляючи причому мужність і відвагу під час здійснення певних військових маневрів, стоячи на шляху ворога, який в той час намагався оточити місто Бахмут, в ході ведення бойових дій Сергій загинув. Я думаю, що той подвиг, який він звершив як чоловік, як батько, як син, показує нам, наскільки ми маємо бути вірними і відданими нашій державі, нашій сім'ї і українському народу.
Подруга дитинства згадує Сергія як завжди усміхненого, світлого, позитивного та турботливого чоловіка, який завжди в будь-яких життєвих ситуаціях міг собою закрити від кривдників.
Слава этому герою. Очень, очень это больно, очень это обидно, это несправедливо. Нам очень плохо от этого всего. И мы за него всегда будем помнить, молиться. И дай Бог нашей Украине победы. Нас знает весь мир. Я недавно была за границей, я знаю, как к нашим относятся. И Украина прославилась на весь мир, и победа будет за нами. Мы должны были противостоять так врагу, потому что добра должно быть на земле больше в любом случае. Поэтому слава нашим героям, слава Украине, героям слава.
Без свого рідного захисника залишилися дві доньки, батьки та сестра. Поховали воїна на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній. Наша редакція висловлює співчуття рідним і розділяємо всю біль втрати. Доземний уклін захиснику, вічна пам'ять і слава герою. 28 травня визначатиметься п'ята річниця від дня першого випуску поліцейських офіцерів для об'єднаних територіальних громад Дніпропетровської області. Дніпропетровщина стала першим регіоном, де у межах реформи Нацполіції стартував проєкт «Поліцейський офіцер громади». З нагоди річниці наша знімальна група відвідала кілька округів, щоб більше дізнатися про реалізацію проєкту в області, а також про роботу офіцерів.
Проєкт «Поліцейський офіцер громади» мав на меті зблизити поліцейських з місцевим населенням, покращити взаємодію, поліпшити безпекову ситуацію та гарантувати спокій у громадах.
На території Кам'янського районного управління працюють і знаходяться на своєму місці 10 поліцейських офіцерів громади, які обслуговують виділену їм ділянку, на якій вони постійно знаходяться 24 на 7. Тобто працюють вони кожного дня 7 днів на тиждень. В Кам'янське районне управління входять такі громади, як П'ятихатська громада, Саксаганська територія ОТГ, Вільногірська громада, Верхньодніпровська громада і Криничанська громада.
Головними завданнями стража порядку є постійна підтримка контакту з мешканцями, орієнтація на проблеми місцевого населення, щоденне забезпечення порядку на своїй території та запобігання вчиненню правопорушень. Поліцейські офіцери співпрацюють з місцевими органами самоврядування для обміну інформацією, а також спільного планування і реалізації заходів щодо запобігання злочинності.
Я дуже задоволений цією співпрацею, тому що ми можемо оперативно вирішувати ті чи інші проблеми. Ми можемо оперативно реагувати на звернення наших громадян з тих чи інших питань шляхом прямої взаємодії з поліцейськими громадами, обговорення тих чи інших ситуацій і шляхів їх вирішення.
Поліцейський офіцер громади – це одночасно друг, дільничий і сусід, бо зазвичай це людина, яка не тільки працює на конкретній території, але й переважно там проживає, а отже є частиною громади. Брати Євген та Ігор – обидва поліцейські офіцери, вважають цю справу своїм покликанням.
Цю службу в ОВС розпочинав наш батько. І завдяки цьому ми продовжили його шлях, продовжили його плідну працю допомагати людям. Також хотілося б доповнити, що в громаді в спільній праці з братом це завжди братське плече, братська допомога як в роботі, так і в повсякденному житті.
Поліцейські офіцери проходять спеціальні підготовчі курси протягом 2,5 місяців, які були розроблені українськими та міжнародними експертами з правоохоронної діяльності.
Мені дуже сподобалось саме навчання, яке було перед цим проектом. На мою думку, таке б навчання не завадило б кожному працівнику поліції. Дуже все добре, законодавча база, ну, все фізична підготовка, все дуже добре.
День поліцейського офіцера поліції дуже насичений: об'їзд усієї території, розвезення гуманітарної допомоги, профілактичні бесіди з мешканцями громади та нагальні справи, які потребують вирішення просто зараз. Ці люди заслуговують високої подяки та визнання за свої надзвичайні зусилля в забезпеченні правопорядку. Тому наша інформаційна служба підготувала спеціальний проєкт, який детально описує роботу поліцейських офіцерів громади. Дивіться його в ефірі після новин, а також на YouTube-каналі ТРК МІС.
Сьогодні у нашій щотижневій рубриці «П'ятихвилинка з психологом» поговоримо про читання книг. Про увагу до процесу читання, користь, видозміну читацьких вподобань під час війни та казки як особливий ритуал розповість психологиня Людмила Єхалова.
З початку повномасштабної війни ставлення до читання в українців змінилося. За спостереженнями психологині, переважній більшості людей було важко читати, тому що ми настільки були поглинуті у свою власну історію та переживання, що чужі просто не сприймали.
То зараз ми вже починаємо потроху читати, і ми починаємо потроху відволікатися. От і сьогодні зранку я говорила з колегами, вони мені розказують про те, що зараз вже хочеться якогось такої насолоди мирного життя, хоча б епізодичної, там подивитися фільм, почитати книжку, як колись. Да? І це наш ресурс підтягнути те, чим ми захоплювалися раніше.
Враховуючи всі досягнення цивілізації, процес читання сьогодні перебуває на тонкій грані. Одна справа, коли ми читаємо книжку, і зовсім інша, коли стрічку новин у соцмережах.
В чому різниця між читанням в соціальних мереж і читанням книжки? Ну, перше, книжку ми обираємо самостійно. Тобто книжка нам, ми читаємо анотацію, чи просто нам подобається палітурка, так? Ну, тобто ми чинимо власний вибір. На Фейсбуці ми читаємо те, що нам пропонують. Тобто так, от смуга йде, і ми читаємо те, що є. Тобто сам акт читання ми виконуємо. Так? І те ж саме відбувається з дітьми. Вони читають свої чати, вони читають якісь переписки. Тобто сам акт читання вони виконують. Так? Чи наповнює нас фейсбучна стрічка? Ну, інколи наповнює, інколи не наповнює.
Перейдемо до теми своєрідного виховання книгою. На переконання пані Людмили, кепська ідея використовувати читання як спосіб покарання. Наприклад, говорити дитині «не прочитаєш 15 сторінок в день, спати не ляжеш», якщо тільки дитина свідомо не бажає розвинути навички, скажімо, швидкочитання.
Читання – це скоріше про що? Про насолоду, да, про якесь пізнання. Тобто це про той час, який я можу приділити собі. Я теж і своїм дітям говорю, якщо не подобається книжка, ти можеш її відкласти. Та починає вона щось читати? Ні, не дуже. Ти можеш відкласти. Те саме я говорю сама собі. Якщо мені книжка якась не подобається, чи мені важко її читати, чи вона зараз не на часі, а я її почала. Ну, нема нічого поганого в тому, щоб відложити на кращий час, а почати читати щось інше.
А ще книжкова історія – це той досвід, коли навчаються на чужих помилках, тобто ми отримуємо той чи інший досвід, не залучаючись самостійно.
Читати важливо, читати корисно. Читання там детермінує нашу вербальну адикцію, розвиває наші когнітивні процеси. І це варто робити. От, хочу наголосити, що особливо от зараз, да, рік пройшов війни нашої, ми починаємо читати, і це добре.
Говорячи про книги, не можна оминути увагою читання казок. Вечірня казочка – своєрідний ритуал, розвага і комунікація з мамою чи татом. Але не варто плутати процес читання казок із казкотерапією, адже це прерогатива виключно психолога чи психотерапевта.
Неважливо навіть, що читають, да? Якщо вони навіть перечитують якісь там, <laughs> ну, можливо, там дорослі, да, умовно кажучи, дорослі якусь літературу, мама там якісь зачитує, да, фрагменти. То це про комунікацію. Це про те, що якщо ми робимо це із разу в раз, то це про те, що все буде добре. Да? Це про те, що вечір наступив, точно так же буде ранок, точно так же буде день, і ми доживаємо до вечора, знову читаємо казку.
Якщо ж мова йде не про читання, а вигадування казок чи історій, то це більше про сторітелінг. За словами Людмили Єхалової, цей напрям, коли дітей вчать складати власні казочки, доволі поширений у психотерапії і гарно зарекомендував себе під час групової роботи з дітками.
І це дуже гарно спрацьовує на відновлення дітей, на відновлення комунікації. Це ж, до речі, про ту ж соціалізацію, да, сторітелінг він допомагає комунікувати. Якщо ми напряму не можемо сказати щось, якщо дитина не може напряму щось висловити, то ми можемо це зробити опосередковано. Бо ми ж розуміємо, що кожна річ, яку ми творимо в цьому житті, чи то казка, чи то малюнок, чи то там вив'язування якоїсь іграшки, це ми говоримо про себе. Да, ми вкладаємо туди себе, і це наша проекція на наші внутрішні відчуття.
Привчити дитину до читання можна, перш за все, своїм прикладом. Якщо дорослі читають, дитина так чи інакше потягнеться до книжечки. Тому завдяки почуттям серця та силі розуму все у ваших руках.
Гумор на межі цензури, політичні замальовки та кумедні історії життя. І, звісно, донати на ЗСУ. Це так можна охарактеризувати концерт дуету гумористів «Бампер і Сус», який пройшов у Кам'янському 23 травня в Палаці культури «Хімік». Їхні жарти відразу запам'ятовуються, а репліки розходяться на цитати. В залі зібрали чимало містян, які прийшли посміятись над життєвими ситуаціями та відволіктися від війни. Дует «Бампер і Сус» став відомим завдяки своїм скетч-відео в Ютубі та одноіменному шоу на телеканалі ТЕТ. Бампера грає Олексій Супрун, Суса – Сергій Щербаков. Наше місто стало 16-м в турі дуету. Головною метою всеукраїнського туру стала потреба у зборі коштів на придбання автомобіля для Збройних сил України.
Це вперше люди, тому що вони чекають, і ми, звісно, їдемо. І, наприклад, вчора в цьому, скажи, в Кривому Розі нас просто зал зарядив так, що було десь 1250 чоловік. І такі, коли всі 1250 чоловік зриваються одним сміхом, то це, ну, цей момент ніколи ти в житті вже не забудеш. Зробити людей веселими і як можна більше забезпечити Збройні Сили України.
Як поділились артисти, жарти переважно з життя. Головне правильно подати глядачам.
Все нове, абсолютно новий концерт в Кам'янському перший раз, тому запасу хватає. Можна концерт дати і 5 годин, можна 2 дня, якщо Сусу виносить на цей, скажи, батончики «Снікерс». Да, він раз, чик откусив і пішов далі жартувати.
Перекусите водичку. Енергетики.
Його ж не остановиш, він як комбайн, тільки заправляй. Два рази нас чуть з Сусом з моста не скинув. Два рази! Що ми йому зробили, об'ясніть?
Перший раз ми їдемо на Кременчуг, куплять евакуатор. Все, летим, я за рулем, 60 км в час. Рассекаем, короче.
Ти ж капітан Раулик.
А что равно? Нормально летим.
Сус, когда встає, у нього після нього педаль газа ще мокра. 60 км в час.
Нормально. Їдем, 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 їдем. Хоп, моста нема і річка. Знаєте яка? Дніпро, блядь.
Це учителя географії сказати.
Та ладно, там якась Дніпро і моста нема. Я сразу полицейский разворот.
На 60 км в час. Ти ще тормозить почав у Києві.
Я тормозить начал в детстве.
Ти постійно галзав.
Перейдемо до концерту. Глядачів в залі було чимало, від молоді до поважного віку. Формат концерту був 18+. Головна мета містян – це посміятись і допомогти нашим захисникам.
Боже, я в них закоханий ще, я не знаю, 10-15 років, скільки вони є, скільки я Петро Бампер для мене це щось таке, це Бог. <laughs> Особливо привітання з Новим роком <laughs> у сауні це щось безподобне. Потім про кошельок оце його, це щось. Ну, коротше, все, що він би не робив, це дуже, дуже, ну, бере за серце і все. Дякую, що він приїхав до нас, побачити його наживу, це от щастя.
Очень хочется получить позитивные эмоции, потому что Бампер и Сус просто супер.
Взагалі прийшли, бо знаємо, що хлопці допомагають ЗСУ, донатять, і ми прийшли також допомогти, як так то сказати, свою лепту внести.
Я хочу подякувати нашим ЗСУ. По-друге, слава Україні. По-перше, даже. От. А очікую того, що ви ці гроші, якусь часть буде направлено на нашу ЗСУ. А тепер сонечко буду розказувати.
Положительных эмоций ожидаем в наше тяжелое время.
Під час концерту провели аукціон, де кам'янчани придбали велику картину Кобзаря, прапори з підписами та безліч інших приємних речей на згадку. Загалом зібрали на допомогу Збройним силам України близько 15 тисяч гривень. Як розповіли організатори, на всі зібрані кошти придбать автомобілі для наших захисників.
Ми ні в чому не винуваті, ви самі согласились.
Так, подождите, я если что, там текст погано пам'ятаю, я буду підглядати, если що. У мене текст з собою.
Саня Белкин, запускай. Саша, перву, Саш!
Легендарно!
Да. Третью ще написать надо, понял? Есть ручка баб? Добрий вечір, впали двері. Я в басейн пузом, і це на твоїй совісті. Я тут всіх знаю, хто твій ковбой. Інструктор. Інструктор!
Наприкінці випуску, як завжди, до погоди. Дощі не припиняються. Четвер, ймовірно, розпочнеться з грози та дощу. Протягом дня теж можливі опади. Температура вночі плюс 16, а вдень буде тепло до плюс 23. Вітер північного напрямку та південно-східного напрямків до 2 метрів на секунду. На цьому випуск новин від 24 травня завершуємо. У студії працював Володимир Кравченко. Проєкт про роботу поліцейських офіцерів громади дивіться одразу після новин та на ютуб-каналі ТРК МІС. Бажаю всім безпеки та оптимізму. Крокуємо до перемоги. Все буде Україна!